Наша головна героїня, заступниця командира батальйону ЗСУ «Карпатська Січ Легіон Свободи» Марія Чашка-Калина, директор вищого професійного училища Марія Чашка є з нами на зв'язку. Вітаю вас, Марія!
Доброго вечора, студія, доброго вечора всім. Дуже рада вас всіх бачити. Дякую за можливість поспілкуватися з вами в прямому ефірі.
Ще раз дякую вам, що стали героїнею моєї програми «Перехрестя» з Христою Равлюк. Гостя нашої студії, психологиня Оксана Вотум, має до вас запитання.
По-перше, пані Марія, я хочу вам зробити такий великий комплімент, тому що, незважаючи на те, що ви стали військовою, ви залишились неймовірно жіночною. І настільки приємно дивитись, коли ви посміхаєтесь, тому що в вашій посмішці відчувається жінка. І у мене таке питання від жінки до жінки. Що вам внутрішньо допомогло зберегти вміння посміхатись, вміння дозволити чоловіку застібнути курточку <laughs> на собі. Оце відчуття такої жіночої вразливості, жіночої м'якості. Що вам допомогло зберегти це в собі?
Дуже цікаве запитання, ви знаєте, я навіть не знаю зразу, як на нього відповісти. Мені здається, що це та внутрішня частинка, яка є у кожній жінці, незалежно від того, у яку ситуацію вона би життєво не потрапляла. В моєму житті так складалося багато-багато разів, коли мені довелося виконувати якісь такі соціальні ролі, які я зовсім не хотіла виконувати і яких зовсім не прагнула. Потім життя мене ставило у такі обставини, в яких у мене не було вибору, і я мусила їх виконувати, кимось керувати, кимось командувати, чого я зовсім не прагнула. І навіть були такі випадки, коли я говорила зі своїм командиром, нашим славетним Олегом Івановичем, про те, що можна я побуду просто рядовою, <laughs> можна я просто їсти поварю. Він мені казав, це не твоя соціальна роль. Тому зараз мені це так згадалося, коли ви сказали про якісь там особливі соціальні ролі. Що мені допомогло? Мені допомогло, напевно, те, що все життя я в першу чергу відчувала себе жінкою і мамою. Для мене мотивація захищати свою країну була, напевно, це найбільше материнське відчуття, бажання захистити своїх дітей. Це таке дуже жіноче. І, напевно, оця жіноча частинка, вона мені і допомагала завжди зберігати ту жіночність у собі в будь-яких обставинах. Звичайно, були такі моменти і такі обставини, у яких я не могла її проявляти, я її не показувала, здавалося, що її у мені немає. Але як тільки з'являлася найменша можливість себе потішити чимось приємним або когось потішити тим, що тобі дарують емоції, і ти на це реагуєш, то я з великим задоволенням це робила.
Марія, ми вам дякуємо безмежно за вашу мужність, незламність і вашу жіночність і за те, що доєдналися сьогодні до нашого прямого ефіру. Дякую щиро.